З-під завалів багатоповерхівки дістали ще одну людину, і вона жива. Тож станом на зараз офіційно відомо про 9 загиблих. Поранені більше 70, із них шестеро – це діти. Ворог бив по столиці крилатими ракетами, балістикою і дронами. Це одна із наймасованіших атак за останні кілька місяців. Руйнування у 5 районах Києва, у Святошинському частково зруйнований багатоповерховий будинок. Там працює наша кореспондентка Олена Чернякова, і вона з нами вже на прямому зв'язку. Олено, чи вдалося кого вдалося врятувати і чи можуть бути під уламками висотки ще люди?
Марино, вітаю. Близько 20 хвилин тому ми побачили, що з-під завалів вдалося врятувати людину. Як ми почули, що живий, бачили, що швидка повезла до лікарні. Втім, у якому стані, які травми, про це поки що казати зарано, не коментують це і в ДСНС. Натомість в ДСНС наголошують, що під завалами можуть бути люди, можуть бути живі люди. Рятувальники роблять усе можливе, аби їх якнайшвидше дістати з-під завалів. А власне, як коментують ситуацію на зараз, давайте почуємо офіційний коментар.
Станом на зараз рятувальники досі проводять розбори завалів. Попередньо під завалами ще можуть бути люди, ймовірно, живі. З цією інформацією ми трошки пізніше вийдемо. Наразі можу сказати, що рятувальники досі продовжують роботи в трьох районах: в Святошинському, в Оболонському та в Шевченківському районі. Саме тут ви можете бачити, що в Святошинському районі, який зазнав більше всього сьогодні після ворожого обстрілу, тут майже повністю зруйнований житловий будинок, також пошкоджені всі інші житлові будівлі, які розташовані поруч.
9 – це офіційна цифра, яку називають у ДСНС, тобто кількість загиблих сьогодні у Києві, не лише тут, у Святошинському районі, але й в інших районах Києва. Перепрошую, колеги, маю реагувати, щоб одразу повідомляти дані. Також у ДСНС кажуть, що 63 людей постраждало, 48 госпіталізували, серед них 6 діток. Ну і тут, поблизу місця трагедії, звісно, чекають і родичі, і знайомі на своїх рідних. Очікують, тому що дуже багато знайомих мають ще у цьому будинку. Тож давайте почуємо, що розповідають люди.
Там батя, да.
А в якому він стані зараз?
Он сейчас контуженный, тоже пораненный, в этом, в больнице, в БСП лежит. Ну, туда еле зашел, чтобы его найти.
Що вони там працюють, але я чувствую, що він там. Ну, вже, мабуть, не живий.
А вам не потрібна допомога?
Яка мені допомога?
Та допомога. Цей світ жорстокий.
Ви встигли вийти, та чи вас вже доставали рятувальники?
Ну, я сама витягнулася тут.
Це хлопці витягнули, ми зараз його віднесемо на пункт психологічної допомоги, бо там трошки тихіше, і будемо шукати власника цього прекрасного.
Ну, як вдалося побачити, що також з цього двоповерхової будівлі вдалося дістати котика. Дуже будемо сподіватися, хочемо вірити, що цей котик сьогодні зустрінеться зі своєю родиною, тому що, як пояснила ми Червоному Хресті, досить часто таке буває, що вони рятують тваринку, врятовані люди потім знаходять цю тваринку. Це такі досить щемливі і правильні моменти. Щодо того, тут на локації зараз спробую вам показати багато журналістів українських, міжнародних. Бачите, поліція працює з місцевими. Власне, вони опитують людей, в якому стані їх майно. Також із постраждалими працюють психологи, медики. Усім, кому треба, допомога надається. Ну і для рятувальників, які тут від ночі самої вже запустили такий пункт, де можна і водички попити, і чаю теплого. Ну, на щастя, в Києві тепло, тож водичка саме зараз те, що треба. Люди вже ж оговтуються насправді, тому що в метрах 200 від цього будівлі, тобто від епіцентру удару, потрощило і вікна, і балкони. Досить велике руйнування, пошкоджені машини, десь вони повністю спалені, десь частково. Тобто, насправді, таке ракета завдала тут величезної шкоди. Ну, я нагадаю глядачам, що сьогодні росіяни обстріляли досить підступно столицю України. Вони кинули одразу і дрони, і крилаті ракети, і балістичні. Власне, тому і маємо такі жахливі наслідки. Марина.
Спасибі, Олено. Олена Чернякова про наслідки масованої комбінованої атаки на столицю цієї ночі. Пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, міська поліклініка, будівля школи, приватні обійстя, виробничі підприємства, готельний комплекс. Госпіталізовано одну людину. Харків також пережив комбіновану атаку. Було 3 хвилі ударів. Спочатку 7 крилатих ракет, потім 14 безпілотників і третя хвиля знову крилаті ракети. За інформацією мера Ігоря Терехова, у Новобаварському районі вибиті вікна у кількох багатоповерхівках. Удар був у кількох метрах від будинку, а в Основ'янському пошкоджені приватні будинки. На зараз відомо про 2 постраждалих.
Сама страшна ніч за всю війну. Дуже страшно було, бо дуже гучно було, дуже було гучно. Штори отак хилитались, ну, а потім вже в 5 ранку ніби почали засипати, і прилетіла ракета. І скло посипалось, вікна повипадали.
Всю ніч не спали, считали, скільки взривів було, а потім ото як бабахнуло, так я думала, що там і впаду.
Під масованою атакою росіян цієї ночі та ранку і Павлоград на Дніпропетровщині. По місту також били балістикою, крилатими ракетами і дронами. Під ударом було промислове підприємство. Попередньо без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. А на Хмельниччині постраждали двоє людей. Пошкоджено газорозподільний пункт, дахи двох житлових будинків, вікна та двері у 5 квартирах багатоквартирного будинку. Також зафіксовано пошкодження літнього майданчика парку культури та відпочинку. На одній із локацій почалася пожежа і її вже ліквідували. Під російський обстріл цієї ночі потрапила і залізнична інфраструктура. Поранення дістали провідник у Житомирі і машиніст у Києві. Їх стан задовільний, кажуть залізничники. У Києві та на Харківщині пошкоджена технічна колія, а також адміністративні та технічна будівлі залізниці. Дрони цієї ночі атакували і російські регіони. Вибухи лунали у Коломні, що в Підмосков'ї. Про це пишуть місцеві пабліки, а от офіційної інформації немає. Також відомо, що через дронову атаку в РФ призупиняли роботу аеродром Жуковський, що під Москвою, летовища Казані, Ульянівська, Нижнього Новгорода та Калуги.